Розділи про Боговтілення, 36. Міркуючи над висотою божественної безмежності, ми не будемо втрачати уповання на людинолюбство Боже, що простягається з божественної висоти до нас, усвідомлюючи всю глибину нашого гріховного падіння. Ми не будемо втрачати віри в те, що воскресно умертвляємо в нас чеснота, бо Богу є можливо і те, і інше, і спуститися до нас, просвітивши розум наш відданням, і воскресити знову чесноту в нас через праведні діла, вознести нас із собою. Апостол говорить: не кажи в серці своєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Римлянам 10. Можливо, що відповідно до одного розуміння безодні є всі істоти нижче Бога. І у всіх промислительно виявляється Слово Боже, як життя, що приходить до сущих у гробах, бо всі, живучи через співпричастя до життя, є мерці. Це висловлення преподобного, ймовірно, вказує на непричасність життя неістинного, несправжнього, тлінного і тілесного, на противагу життя істинному, тобто Господу порівняння «іди зі мною і надай мертвим ховати своїх мерців». До речі, сказати, висловлення мертве життя некрос віос зустрічається у святого Григорія Ніського. Небо ж є природня прихованість Божа, і перебуваючи в ній, він незбагненний для всіх. Якщо хтось витлумачить небо як логос богослов'я, а безодню як таїнство до будівництва Божого, то, по моєму розумінню, він не буде неправий, бо й те інше малодоступні для прагнучих досліджувати з допомогою доказів. Буквально аподиктично, інакше кажучи, і логос, сенс богослів'я, і таїнство будівництва Божого про нас недоступні для тих, хто підходить до них з позиції чистого розуму, згідно з архімандритом Сильвестром, ідея Бога властива людині не може розбудовувати без участі особистої думки і волі духа. Але це не означає, що думка ваша своїм логічним процесом приводить нас до певності в буття Божому, як такій істині, яка після цього стала відомою або достовірною, була відкрита і доведена розумом. Архімандрит Сильвестр, Опыт православного логического богословия. Більшість того, вони стають зовсім недоступними, якщо шукаються без віри. 37. У людині діяльність Слово Боже, ущільнюючись способом звершення чеснот, стає плоттю. Тому, хто споглядає ж божественні таємниці, воно оточується з духовним спогляданням, стає тим, ким і було на початку, тобто Богом Словом. Звичайно, для преподобного відділення двох етапів духовного життя, ділення споглядання, характерно, що преподобний не втомлюється підкреслювати тісний органічний зв'язок обох етапів, і йому глибоко чуже яке-небудь Уневажливе відношення до ділання. І, власне кажучи, споглядання є теж ділання, тільки в іншій, більш духовній сфері буття. Та преподобного це чітко виразив Климент Олександрійський: справжні гностики діла відповідні звершують. Хто ж діл не звершує, не є гностик, і можна знати праві діла і не знати упізнаваних таємниць. Потім той, хто вміє звершувати одні діла через страх покарання, інші через обіцянку нагороди, навчається зростанню гностика, який звершує діла з любові. Тому для православних богословів, подвижників був глибоко чужий лжеаскетичний спіритуалізм. Безпристрасність як необхідна умова споглядання для них не є нірвана, але піднесене діяння духу, воно преображене буття, новий етап у дійстві. Дивися архімандрит Кипріан, Антропологія святого Григорія Палами. 38. Той, хто за допомогою грубих прикладів і висловів, відповідних до здатності слухачів, підносить їм моральне вчення слово, робиться слово плоттю. А той, хто з допомогою піднесених умоглядів викликає таємниче богослов'я, робить Святим Духом. 39. Богословствуючи катафатичний, виходячи зі стверджувальних положень, робить слово плоттю, тому що він може пізнати Бога як причину всього, виходячи тільки з речей видимих і відчутних. Богословствуючи же апофатичний, виходячи із суджень негативних, робить слово духом, як сущого на початку Бога і сущого Бога Івана І, і справді пізнає непізнаваного, не виходячи із що-небудь доступного пізнанню. В даному розділі преподобний установлює співвідношення апофатичника апофатичного богослов'я, підкреслюючи пріоритет першого в дусі містичної традиції православ'я. Як говорить Лоцький, апофатизм не є обов'язком богослів'я екстазу, це насамперед влаштування розуму, що відмовляється від складання понять про Бога. В такій установці рішуче виключається всяке абстрактне чисто раціоналістичне богословствування, що бажає пристосувати до людського мислення таємничі божественної премудрості. Це екзистенційна позиція, про якій людина цілком захоплена, немає богослов'я поза досвідом, потрібно мінятися, ставати новою людиною. Лоцький, Очерк містичного богослов'я. 40. Хто навчився на зразок патріархів докопувати в собі через духовне ділення і споглядання колодязі відання, знаходить серед їх Христа, джерело життя. Премудрість викликає нас пити з нього, пий воду з твоєї водойми, і ту, яка тече з твого колодязя, притча п'ята. Виконуючи це, знайдуть скарби її, сущі всередині нас. Мається на увазі старозавітні патріархи, які представляються як прообрази християн, які подвизаються в духовному діленні і спогляданні. 41. Ті, що живуть скотоподібним чуттєвим життям, роблять із ризиком для себе Слово Боже плоттю. Вони на догоду своїм пристрастям зловживають творіннями Божими, але не слухають слово премудрості. Для того, щоб пізнати і прославити Бога, виходячи з Його творінь, щоб розуміти, звідки, чому, заради цього, яким чином ми опинилися серед видимих речей. Навпаки, вони, блукаючи в мороці віку цього, обома руками обмацують невідання Бога.
42. Ті, що приліпляються тільки до 100 одних слів Священного Письма і з'єднують гідність своєї душі путами тілесного служіння, закону сорому для самих себе роблять Слово Боже плоттю. Преподобний має на увазі ті, що приліпляються до буквально тілесного змісту Святого Письма, зневажаючи духовним змістом. Він має на увазі головним чином юдеїв, які підспудно натякає також на християн, грубо отілеснюючих і обережляючих духовну сутність релігії Христової. Тут можна вловити відзвуки тієї боротьби, яку вели за церковний гносис, сутнісним елементом якого було саме духовне розуміння Святого Письма. Климент Олександрійський, Ориген проти простатиків симпліціорес, прихильних самих до тілесного пізнання Святого Писання, а тому, за словом Оригена, відаючи Христа тільки по плоті, Христон ката сарка номон гіноскосі. Дивися Вандер Енд. Вони вважають, що Бог задовільняється жертвоприношенням нерозумних тварин, дуже піклується про тіло, звершуючи обряди зовнішнього очищення, але не вважають красою душі, покритої брудними плямами пристрасті, тієї душі, заради якої була зроблена всяка сила видимих тварин і було дано всяке божественне слово, всякий божественний закон. 43. Святий Євангелій говорить, що Господь був покладений на падіння, на піднесення багатьох, Лука 2. Тому ми повинні розглянути, чи не був він покладений на падіння тих, що споглядає видиме творіння одним чуттєвим очами, слідує тільки буквальному вислову Святого Письма, будучи через своє нерозуміння нездатним вернутися до нового духа благодаті. І чи не він був покладений на повстання тих, що духовно споглядає творіння Боже і духовно слухає вислови його, маючи піклування тільки про те, щоб шляхом належний спосіб виконати запити, відновити в душі божественний образ. Слід нагадати, що слово «анастеос» повстання означає воскресіння, повернення до життя, відродження. 44. Те, що Господь був покладений на падіння, на піднесення багатьох Ізраїлі, може розумітися і тільки в достохвальному сенсі, на падіння пристрасті лукавих помислів і кожного з віруючих на повстання чеснот і всякого благогодного помислу. Прислівник Епенетос припускає тлумачення цієї фрази Святого Письма тільки в одному позитивному змісті духовного преображення тих, що увірували у Господа. 45. Хто вважає Господа Творцем тільки того, що народжується і гине, приймає його подібно до Марії Магдалини за садівника, Іван 20. Тому Господь заради користі такої людини уникає дотику його, оскільки той вважає Господа нездатним піднестися до Отця, і тому й говорить йому: «Торкайся до мене», Іван 20. Тому що Господь відає, що може бути нанесена шкода тому, хто наближається до нього, настільки буденним налаштуванням душі. 46. Сидячи в Галилеї при закритих дверях на поверхньому поверсі через небезпеку від юдеїв, Івана 20, є ті, які в Україні откровення, остерігаючись лукавих духів, безпечно зійшли на висоту божественних умоглядів. Зазвичай, зачинивши двері почуттів, вони сприймають Слово Боже, що прийшло до них невідомим образом, і являються без дії на почуття. Незрозуміло, чому преподобний згадує Галілей, учні Господи в час були в Єрусалимі. Можна тут відгомін якого невідомо нам усного предання, а можливо, як це передбачає Бальтазар, тому що для преподобного Галілея була символом містичного бачення. Воно дарує їм через мир духовну безпристрасність і натхнення через роздавання Святого Духа, представляє владу над лукавими духами і показує їм символи своїх таємниць. 47. Для тих, що досліджує Слово Боже по плотському розумінні, Господь не вознісся до Отця, але Він зійшов до Отця свого для тих, хто шукає його духом, за допомогою піднесених умоглядів. Адже ми, перебуваючи долу, не засвоїмо цілком того, хто з людинолюбства свого і заради нас явився долу. Однак, коли ми возносимося з ним до Отця, то залишаємося землю і все земне, щоб із нам, як ви невиправним юдеям, не було сказано: куди я йду, туди не можете прийти, Івана 8, бо без слова неможливо умитися у Отця Слова. 48. Земля халдеїв є життя, що збурюється пристрастями, і в ній говорить, творяться ідоли гріхів, і в ній подаються поклоніння їм. Месопотамія – образ життя, що коливається між добром і злом, буквально тим часом і інше. Земля ж обітована є налаштування душі, сповненої всякого блага. Всякий, хто зневажає подібним станом душі на зразок старого Ізраїля, знову втягнеться в рабство пристрасті, позбавлений дарованої йому волі. Схолія, тому що і ми, зневажаючи божественне віддання на зразок тих юдеїв, впадаємо в рабство пристрасті, бо останній полон Ізраїля був після люті біснуючих юдеїв на Христа. 49. Слід зазначити, що жоден із святих не спускається добровільно у Вавилонію. Згідно з попереднім тлумаченням, Вавилонія тут означає, ймовірно, сукупність землі Халдеї і Месопотамії, і в якій таки пристоїть землі обітованні. Бо не звич у люблячих Бога та суперечить здоровому глузду віддавати перевага гірше краще. Якщо ж деякі з них насильно водяться тамтешнім народом, то під цим ми розуміємо тих, які не по власному волевиявленню, але через змушення обставини заради керівництва потребують спасіння, залишаються на піднесеніше слово віддання і звертаються до настановлення стосовно пристрасті. Відповідно до цього і великий апостол розсудив, що корисніше бути в плоті, тобто заради учнів звертатися до морального повчання, хоча я був сповнений бажання визволитися від нього і бути з Христом за допомогою простого, нерозумного і примиреного споглядання. Филип 5 перше. 50. Подібно до того, як коли Саул був мучимий духом лукавим, а блаженний Давид своєю грозою на гуслях дав відпочинок йому, перше царство, так і всяке духовне слово дає відпочинок розуму, одержимому бісами, втішаючи його духовним умоглядом і звільняючи від його лукавої совісті, що мучать.
Преподобний вживає тут термін синедісіс у негативному змісті. Це є ніби лжесовість або лукава свідомість, яка доводить розум до одержимості і біснування. В цьому випадку думку преподобний перегукується з поглядом преподобного Макарія Єгипетського, який говорить, що совість, яка вона підготовляє шлях віри, є кращим помічником людини у духовному успіху, але без віри вона стає сильною зброєю зла. 51. На зразок великого Давида, Чермен із добрими очима, Перше царство, є той, що разом із світлою радісного життя в Бозі має променисте словідання, відповідно до якого зливається воєдино духовне діяння і споглядання. Перше блищить способом здійснення чеснот, а друге сяється божественним умоглядом. В синодальному перекладі білявий, але грецьке слово паракіс має значення вогняного, вогняно-рудого кольору, яке зовсім точно передається в церковнослов'янському перекладі. Тому що всякий святий чермен із добрими очима, бо, говорячи інше, він рясніє діяльним віданням. 52. Царювання Саула є образ тілесного служіння. Закон. Господь скасував ці закони як недосконалий. Бо апостол говорить, закон нічого не довів до досконалості, Євреїв 7. Царювання з великого Давида є на зображення євангельського служіння, тому що він зберігає у серці своєму всі побажання Божі. Перше царство. 53. Саул є природний закон, якому Господь спочатку довірив панування над природою. Тут преподобний утотожнює фізику основану зі старозавітнім законом, який не міг стати довершеним, тому що у тілесному сяї втратив своє пануюче положення стосовно плотського єства. Підкорившись йому, символом подібного падіння старого Ізраїля від призначеної йому Божим промислом мети свого буття є і Саул. Навпаки, Давид прообразає новий духовний Ізраїль. Він належить до тих старозавітніх праведників, які, спасаючись кожного окремо, у той час не тільки входять у історично зростаючий організм народу Божого або церкви старозавітньої, але й продовжують своє зростання у спасінні органічному єднанні із людством новозавітнім, так що одержують здійснення своєї віри, пришестя Спасителя і досягають досконалості царства слави небо нас, але й спілкуванні з церквою новозавітньою, спочатку перше бувше, а потім друге майбутнє пришестя Христа. Думки преподобного Максима, що збудовуються тут, перебувають в загальному руслі патристичної традиції і багато в чому збігаються, наприклад, з думками Оригену про істинний Ізраїль. Але оскільки він порушив заповідь Божу через свою неслухняність, пощадив Агага, царя Амаліку, тобто плоть, і був захоплений пристрастями, то віддаються в нього царювання, щоб Ізраїль дістався в спадщину Давиду. І далі, і тобто духовному закону, що народжує мир, який славно воздвигає для Бога храм споглядання. 54.
Ім'я Самуїл тлумачиться як слухняність Богові, і нехай якийсь час Слово Боже священно діє в нас через слухняність, хоча Саул щадить Агага, тобто земні думки, але слово ієрея ревнує про те, що воно було умертвленне, і соромлячи гріхолюбний розум як порушника божественних заповідей, уражає його своїм ударами. Зміст цієї досить складної для перекладу розуміння розділу радше за все полягає в тому, що наша неслухняність і поблажливість до власних гріхопадінь може не відразу підняти від нас благодать Божу, але покарання за це обов'язково гряде, якщо ми не одужуємося і не покаємося. Саул цього разу персоніфікує подвійність і нерушимість, настільки неприпустиму в гріховному житті. З одного боку, він визнає, що, злякавшись народу і послухавши голосу його, він згрішив, але з іншого боку, навіть зізнавшись у цьому, він так і не виконує повеління Господнє, тому що не Саул, а Самуїл вбиває Агага. І подібно подвійність нерушимість Саул суворо карається Богом царювання і відміняється в нього. 55. Кожного разу, коли зрозумілий розум помазується на боротьбу проти пристрасті словом повчання, постає забути через належне дослідження про те, що потрібно, що не потрібно робити, він внаслідок невідання попадає в полон до пристрастей. Схолій і тоді раніше до цього так відбувається, бо якби розум не бажав діяти без слова навчання, він не став би перебіжчиком у табір пристрастей. Через ці пристрасті розум поступово віддаляється від Бога. У невільних мінливостях життя здається бісам, обожнюючим черево, Филип'ян 3, бажаючи цим самим знайти втіху від мучителів. І тоді переконує себе Саул, що не слухає всіх порад Самуїла, а з необхідності він звернувся до ідолослужіння, наважившись запитувати жінку-чарівницю, як якогось Бога. Перше Царств 28.